Основні принципи нової системи субсидій. На сьогоднішній день запроваджено спрощений вигляд декларації та заяви. Лише два документа – заява і декларація. В постанові уряду чітко заборонено вимагати у людей будь-які додаткові довідки, будь-які додаткові документи, тільки спрощений вигляд заяви і спрощений вигляди декларації. Оформлення субсидій буде відбуватися на дванадцять місяців, а не на шість, як це було зараз. Таким чином, не треба буде людині знов кожні шість місяців подавати заявки, бігати в місцеві органи влади і добиватися перерахунку своїх субсидій. Все буде робитися в автоматичному режимі. Тому третій принцип – це автоматичний перерахунок субсидій на наступний термін, вже без додаткових заяв і без додаткових декларацій. Це буде робитися в автоматичному режимі. Саме тому ті люди, які сьогодні користуються правом на отримання субсидій, це ще раз повторюю, один мільйон сто тисяч родин, для них не потрібно буде у травні знов іти до управлінь соціального захисту і переоформлювати субсидії вже по новій системі. Це буде зроблено місцевими органами влади автоматично і буде перепризначена субсидія в автоматичному режимі на наступний вже дванадцятимісячний термін. П'яте. Скасовуються всі штучні майнові і фінансові критерії, що були раніше застосовуватися. Зокрема, вилучені пункти щодо того, що зараз, наприклад, якщо родина проводить операцію, медичну операцію на десять тисяч гривень, вона позбавлялася права на отримання субсидій. Сьогодні, якщо родина навчала свою дитину на суму в десять тисяч гривень на рік, вона позбавлялася права на отримання субсидії. Також людина, яка фактично мала пай в сільській місцевості, цей пай їй враховувався в сукупний дохід, хоча реального доходу вона з цього паю, очевидно, не мала. Тому всі штучні критерії скасовані, що тепер не будуть давати права чиновникам, місцевих органам влади за формальними ознаками відмовляти людині в субсидії. Те ж саме стосується безробітних осіб. Сьогодні для того, щоб отримувати субсидії, ця людина була зобов'язана зареєструватися і бути, стояти на обліку в центрі зайнятості. Сьогодні ця норма знята, тому що ми чудово розуміємо, що в центрі зайнятості перебуває на обліку лише приблизно біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків людей, які є реально безробітними.
Шостий пункт. Ми передбачили можливість, і це справді досить прогресивна революційна норма, отримати реальну субсидію для тих людей, які орендують житло. На сьогоднішній день формально така можливість також була. Але для того, щоб отримати субсидію сьогодні, треба було бути зареєстрованим у цьому орендованому житлі. Ясна річ, що орендодавець, який здає квартиру, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже сприяє і не дуже хотів би того, щоб прописувати або реєструвати в цьому житлі е, сторонню особу. Тому ми спростили цей принцип і зафіксували, що тепер субсидія буде розраховуватися на базі зафіксованого юридичного договору, де буде чітко встановлено, які люди орендують житло, і без жодної реєстрації цих людей в цій квартирі на підставі цього договору люди будуть мати право на отримання субсидії. Сьоме. Будуть враховуватися лише чисті доходи людини. Особливо це стосується в першу чергу працюючих людей. Бо сьогодні складається парадоксальна ситуація. Людині нараховується одна сума, приблизно дві тисячі гривень, на руки заробітну плату реально після сплати відповідних внесків вона отримує суму значно менше, тисяча вісімсот приблизно гривень. Але субсидія сьогодні нараховується на нараховану цифру, а не на реально отриману людину. Тому це положення також змінено, і ми попереджаємо і просимо людей так само це враховуватися. Це важко пройти. Це треба буде перераховувати, в тому числі самостійно встановлювати суму цього доходу. Але мені здається, що це реальний крок по соціальному захисту людей, щоб нараховувалася субсидія на реальні доходи, а не на нараховані доходи. Восьмий пункт принциповий, що ми переходимо на оформлення субсидій, це прийнято вже в постанові уряду, на безконтактний спосіб оформлення субсидій. І сьогодні ми відкриваємо можливість не приходити в місцеві органи влади і не здавати ці довідки особисто. Кожна людина може вдома спокійно заповнити декларацію, може вдома спокійно заповнити заяву, запакувати її в конверт і переслати відповідний місцевий орган влади. Таким чином, вказавши там свої телефони контактні І контролюючи момент призначення субсидій вже не особисто, а в контактному, в телефонному режимі. Окрім того, я хочу повідомити, що буквально з позавчорашнього дня на сайтах Кабінету Міністрів України та Міністерства соціальної політики вивішені всі документи, що стосуються нової системи субсидій. Вивішені бланки декларацій, вивішені бланки заяв. Ті, хто хоче вже ознайомитися з цими документами сьогодні, будь ласка, заходьте на наші сайти, скачуйте ці документи, копіюйте, роздруковуйте, ознайомлюйтесь, і е, щоб справді з першого травня скористатися новою системою субсидій.